Країни Африки почали змінювати своє ставлення до Росії і підтримувати Україну після блокування Росією експорту зерна з портів Чорноморського регіону. Про це президент України Володимир Зеленський заявив під час спілкування зі студентською спільнотою Ірландії. Мовляв, наразі ці країни отямилися від російської брехні і розуміють, що країна-агресорка несе горе для всього цивілізованого світу.
Ну а далі з нами на прямому зв'язку Дмитро Соломчук, народний депутат України, член Комітету Верховної Ради з питань аграрної та земельної політики. Пане Дмитре, доброї вам ночі.
Наші вітання.
А, те, що зерновий коридор продовжено, те, що а, цивілізований світ розуміє, хто винен в цій ситуації, те, що Туреччина, як ніхто інший, зацікавлена в тому, аби зерно з України йшло далі до світу. Наскільки в цьому а, Україна а, отримує зиск?
Ну, по-перше, Україна з собою позицію як лідера продовольчої безпеки, гаранта продовольчої безпеки світу. Це є надважливим для майбутнього і сьогоднішнього розвитку в сільському господарстві. Вже ми бачимо, які зміни будуть переходити в сільському господарстві, як його потрібно розвивати, щоб все-таки зафіксувати за себе, за собою лідируючі позиції і їх мати. Тому що таких позицій немає ні в єдиної країни світу, і тільки наш президент Володимир Олександрович Зеленський навіть під час війни на саміті джі двадцять запропонував таку позицію, да, що він гарантує, і ми гарантуємо всі, як суспільство, що в тарілки кожного та кожної країни, яка там голодує або важка ситуація, в тарілці кожного буде що їсти. І це саме буде українська їжа. І замінити сьогоднішній день, в принципі, це неможливо чимось, тому що сільське господарство – це важкий бізнес, і щоб, знаєте, для суспільства це просто, як купують буханку хліба в магазині, але багато хто не розуміє, щоб ця буханка хліба з'явилась в магазині, аграрію потрібно працювати мінімум дев'ять-десять місяців. Ну, тобто від посіву озимих до вирощення культури, там удобрення, обробка, збір, очистка зерна і подальша переробка. Тобто це дев'ять-десять місяців. І якби не можна взяти, там, замінити, завтра десь купити, тому що це не є якась деталь, яку можна виточити чи виготовити на якомусь станку.
Так, правда, але коли ви кажете, що Україна може гарантувати, насправді світові продовольча безпека дуже важлива. І е, чому ви думаєте, що світ погодиться, аби Росія не була серед постачальників на хлібний стіл світовий свого зерна, своєї продукції?
Ну, по-перше, багато країн світу відмовилися від їхньої продукції через те, що в Росії купувати вже трошки, якби так, не культурно, так можна сказати, у багатьох демократій світу. А по-друге, в Росії не так просто купляти, їм нема де завантажувати зерно, в яких портах. Тобто у нас сьогодні відкрився зерновий коридор, у нас взагалі історично були найкращі зернові канали в світі. Завантажувальні у нас була дуже величезна спроможність пропускна суден, і їхня кількість завантаження в Росії це є, якби спроможності не можна, немає. Вони в більшості, що могли, це потягами постачати до, а до інших країн, ну, у них такої сильної можливості не було.
Ну, крадене українське зерно вони, на жаль, вивозили з наших портів і намагалися і інколи успішно продати е, на світовому ринку.
Ну, вкрадене, так, на той момент можливість.
Пане Дмитре, а з приводу зернової угоди, про яку ви сказали, Україна дуже сподівається, що незабаром Миколаївську область буде включено до цієї угоди. Що для цього потрібно і чи не стане Росія на перешкоді в цьому питанні?
Ну, Росія, напевно, що буде ставати завжди на перешкоді. Ну, тому що їм не подобається нова угода і на можливості, тому що вони ціле літо заявляли, що Лавров заявляв, має максимум два відсотки світової потреби. Коли вони побачили, що у нас там стоїть по сто п'ятдесят, по сто сімдесят суден в черзі, ну, всі зрозуміли, що російські фейки і реальна велика кількість продукції і потреба, дуже велика кількість підписаних контрактів і підписується. Та якщо розблокують, це буде дуже важний поштовх для збільшення постачання, це зменшить напругу виробників, тому що можуть постачати з дешевшою логістикою, отримувати більше, тому що миколаївські порти, вони, ну, якби потужні е, саме в направленні перевал кучих товарів е, і сільськогосподарських. Вони саме налаштовані на це. Багато нових е, перевантажувальних елеваторів, вакуумних елеваторів, всіх інших е, для того, щоб завантажувати судна.
Пане Олександре, ми говорили про те, що американські країни потихеньку починають, як то кажуть, розкривати очі, хто винен в їхніх продовольчих проблемах і е, готові підтримувати Україну. Але чи достатньо нам лише працювати, скажімо так, човнами, так?
Як ви вважаєте, чи народна дипломатія або чи народні депутати можуть так само внести сву-, зробити свій внесок і е, працювати на дипломатичному фронті, е, допомагаючи Міністерству закордонних справ? Можливо, знаєте, що робиться в цьому напрямку?
Вже активно на дипломатичному фронті, і саме з Близьким Сходом, з Африкою, інформацію те, що саме українське зерно, тому що не завжди жителі тих країн розуміють, хто їх годує, звідки в їхній тарілці береться їжа. А, ну, а географічна ситуація. І доносити інформацію, працювати з їхніми ЗМІ, з їхніми там соціальними мережами, якби трейдерами, що саме завдяки українській продукції в них стабільність є в країні, тому що продукція і якісна, і українська продукція доступна по ціні. Іншої вони собі не можуть дозволити, якби навіть вона і немає, тому що, ще раз повторюся, сільгоспродукція – це дев'ять-десять місяців, щоб її виростити, справити цим термін. Місяць-два її не можна.
Пане Дмитре, а дозвольте про механіку комунікації в цій зерновій угоді. Для нас це дуже важливо. Як відбувається погодження поставок? Чи доводиться нам спілкуватися з представниками Росії в рамках цієї угоди? Чи, на щастя, ця участь оминає українських дипломатів і не доводиться виходити на контакт з представниками країни-агресорки?
Нам не потрібно по зерновій угоді спілкуватися з росіянами. У нас угода підписана з ООН та створені огляду спільні, які оглядають, як на завантаження, виходять завантажені. І то есть, з цими групами кількість от двадцять там до, доглянути, прикладу, що вони йдуть пусті саме на завантаження, то і ООН подивилися, все в порядку, вони зайшли, завантажилися, виходять. Перемовини Україна уникає і день точно не актуальні і не потрібні. Немає.
Пане Олександре, хотів ще уточнити, пане Дмитре, перепрошую, хотів ще уточнити, коли прозвучала ініціатива президента Зеленського на саміті на Балі, так, на саміті джі двадцять, чи е, мали ми на увазі, чи має на увазі Україна якусь конкретну позицію по зерну? Коли ми говоримо зернова угода, ми говоримо про зерно як таке. Чи ми знаємо, що більш потрібно е, для світової безпеки? Чи це е, конкретно пшениця, чи це ячмінь, чи це е, інші зернові культури?
Ну, по-перше, світу, що потрібна в першу чергу пшениця і потрібна олія. По олії ми на соняшникові ні в кого її немає, ні в кого її не з'явиться п'ять років. Е, тому що це складна культура і, і потрібна і визначені землі, і е, якась волога, якби якої достатньо в Україні, і всього іншого. Що стосується кукурудзи, сої, вони також, особливо соя, дуже важливі продукти, тому що вони йдуть на комбікормову базу тваринницького комплексу тих країн, тому що без наших комбікормів ні в Африці, ні на Близькому Сході не буде доїтися корова, а без молока нема життя, буде відгоду... відбуватися відгодівля там, де
Пане Дмитре, а з приводу олії. Минулий рік Україна ж насправді була лідером. Ми постачали найбільше, якщо я не помиляюся, близько п'ятдесят відсотків. Так, ми закривали потреби світові. Зараз на якій ми позиції? Чи можемо ми зараз вести певний підрахунок?
ми не такі самі, тому що ніхто не може замінити за рік часу і почати, почати конкуренцію і виробник через те, що це, по-перше, відповідні мають бути сівозміни, відповідні землі, таких як, ну, мало де є в світі, і відповідні технології. Ми залишились на тих самих позиціях, але через те, що зрозуміло, що кількість врожаю на, ну, зменшена, ми бачимо, що в Європі наша сільськогосподарська продукція, саме олія, здорожчала через зменшення її кількості у виробництві.
Пане Дмитре, дякуємо вам за те, що ви були цієї години з нами. Нагадаємо глядачам, Дмитро Соломчук, народний депутат України, член Комітету Верховної Ради з питань аграрної та земельної політики.